Змінили спін одного, спін другого змінився, змінився миттєво. Ну окей, не зовсім миттєво. Час зміни вимірювали атомними годинниками. І ми на сьогодні знаємо, що зміна передалась щонайменше в сто тисяч разів швидше за швидкості світла. Можливо, вони змінились миттєво, але ми не можемо виміряти, у нас немає достатньо то-, більш точних годинників. Що це означає? Чому це, повторюсь, кошмар сучасної фізики? Річ в тім, що е, у фізики є в, усі, в, в, усі, в усьому всесвіті є лише чотири типи взаємодії. Гравітація, електромагнетизм, слабка взаємодія і сильна взаємодія. Гравітація, ну, це те, що притягує між собою великі тіла. Скажімо, я стою на ось, на ось цій підлозі, тому що Земля притягує мене до себе. Земля обертається довкола Сонця, тому що Сонце притягує Землю. Це просто. Електромагнетизм – це ті сили, які е, утримують атоми і молекули в одному тілі або дозволяють циркулювати е, електронам по дротах, створюючи струм. Слабка взаємодія проявляється під час розпаду атомних ядер. Сильна взаємодія – це те, що утримує додатні заряджені протони в одному ядрі і не дає їм розлетітися. Що це означає? Що все, що б не відбувалося в цьому світі, вона відбувається шляхом, одно, од, реалізується через один з цих типів взаємодій. Ваше дихання, ваше серцебиття, ваші думки, ось цей проектор, ось цей ноутбук, що б не працювало, не крутилось, не жило, воно реалізується через один з цих типів взаємодій. Нічого іншого немає. І, власне, е, я жорсткий матеріаліст, я, е, я атеїст, я не вірю в різну хіромантію, в хіропрактиків, в провидців і особливо в астрологів. Для мене, чесне слово, для мене бляха шок, що люди в двадцять першому столітті читають астрологічні прогнози. Уявляєте? Е, їх досі друкують в газетах. Так, можливо, я когось зараз розчарую чи навіть ображу, пардон, але що лежить в основі самої ідеї? Е, от придумали чуваки, сказали, що є пояс зодіака, так? В ньому сузір'я. І вони сказали, що ці сузір'я впливають на нас, на наші думки, на наші дії, на наше самопочуття. Що, що не так з цією ідеєю? Перше, самі сузір'я. Скажімо, якщо ви дивитесь з землі і бачите ромб, то це зовсім не означає, що ці зірки між собою гравітаційно пов'язані. Тобто, якби ви перенеслись звідси до того сузір'я, то одна вершина ромба, зоря, була б ось тут, а друга могла б бути за сотні світлових років.
За сотні світлових років від першої. Просто вона яскравіша, і таким чином ви бачите один ромб. Тобто, ось ці сузір'я – це абстракції, придумані людьми. Друга проблема з цією, е, е, з ідеєю астрології, це е, те, що якщо ви вірите, що ці зорі впливають на нас, це означає, що їхній вплив достатньо сильний, щоб через таку відстань впливати на нейрони в моєму мозку. Шля... Будь-яким шляхом, оминаючи одну з цих чотирьох взаємодій, тому що жодна з них не передбачає такої передачі, взаєм... такої передачі такої сили. Якби, якщо б ця сила була достатньо сильною, щоб змінювати щось в моїх нейронах, то ми б її обов'язково виміряли. Фізики обов'язково її б зафіксували. Оскільки її не зафіксували, значить цього немає. І так було до того часу, поки не підтвердили квантову сплутаність. Повторюсь, на сьогодні ніхто не з фізиків не знає, що з цим робити. Це, е, це відкриває просто безліч різноманітних ймовірностей і ідей. Уявляєте, є, скажімо, два фотони, чи електрони, чи будь-які частки, які були когерентними в момент створення Всесвіту. І ось пройшло чотирнадцять з половиною мільярдів років, вони розлетілись, і один з них тут, біля мене, або в моєму тілі, а другий, можливо, на іншому кінці не галактики, а взагалі Всесвіту. І якщо я міняю щось своєму фотону, фотону чи електрону, електроні, то той міняється миттєво. І е, з цією ідеєю, повторюсь, дуже багато ще незрозумілого. Для мене це плюс, тому що я можу створити е, е, так, фантастичний роман, який ще не був написаний в Європі, бо ідея зовсім, зовсім нова. Ну для вас це просто така собі... О, дуже дякую. Така собі, такий собі, е, ну, цікаве, цікаве вкладання інформації для того, щоб вас, знову ж таки, зацікавити і е, пробудити у вас пошук, бажання шукати щось нове. Ну і перед тим, як ми перейдемо вже, власне, до презентації роману, я присягаюсь, це останній слайд про фізику. Так ось, закінчуємо ось цим чувачком, Пітер Хіггс. Дуже симпатичний дядько, британський або, окей, шотландський фізик, якому зараз вісімдесят п'ять років, який, бачите, геть без пафосу, в джинсовій сорочці. Ось, е, я, е, його, йому минулого року дали Нобелівську премію з фізики. І особисто я щасливий, що цей чоловік дожив до вручення йому Нобелівської премії, тому що я вважаю, що е, Пітер Хіггс – це е, один з трьох найбільших умів двадцятого століття, на рівні з Ейнштейном і на рівні з Бенуа Мандельбротом. Е, що він зробив? Ну, я думаю, що ви всі чули ось це минулі, протягом щонайменше минулих п'яти років всі говорили про бозон Хіггса. Бозон Хіггса, ніхто не знає, що воно в біса таке, але всі кажуть, бозон Хіггса — це круто, це, це треба знайти. Так ось, е, за що йому дали Нобелівську? Чувак пояснив, що таке маса.
Я знаю, це звучить дуже, дуже дивно і навіть дуже тупо для обивателів. Ну, типу, не що таке маса. Ну, от там сімдесят кілограмів м'яса, там, да, або два кілограми ноутбук, або там півтори тони машина. Тобто, ну, ви розумієте, ми всі знаємо, що таке маса. А насправді, насправді не все так просто. Ось ця формула. Формула не його, формула Ейнштейна. Е дорівнює ем це квадрат. Як на мене, найбільш проста і одночасно найбільш геніальна формула за всю історію фізики. Що зробив Ейнштейн? Він встановив залежність між енергією та масою. Він показав, що маса – це лише одна з форм енергії. Що це означає? Що, ну, от, скажімо, ось цей стіл твердий, він здається нам твердим не тому, що в ньому щось є, він порожній, він абсолютно порожній. Але я не провалююсь через нього, тому що мої молекули взаємодіють через електромагнетизм з молекулами столу і відштовхуються. Насправді він пустий. Так от, його маса цього стола – це просто маса тої енергії, що втримує молекули ядра разом. Ще, ще один приклад. Уявіть собі ядро атома. Воно сформоване з протонів та нейтронів. Якщо ми розірвемо атом на складові частинки і поміряємо масу окремо протонів і нейтронів, то вона становитиме лише два відсотки від маси атома. Тобто сумарна маса протонів та нейтронів, що входять в атом, лише два, в ядро атома, пардон, в ядро атома, це лише два відсотки від маси самого ядра. Що є решта? Це ось ця енергія взаємодії. Решта – це та енергія, яка утримує між собою додатньо заряджені протони і не дає їм розлетітися. А, так ось, з ось цими дев'яносто восьма відсотками все ясно, це форма енергії. Але що є таке ось ці два відсотки? Ось та питома маса е, часточок, так звана маса спокою. Ось це й пояснив Пітер Хіггс. Він пояснив, чому, скажімо, в фотона маса нуль, і він рухається з швидкістю світла, а в електрона відмінна від нуля, і він рухається повільніше. Чому в нейтрино маса нуль, а у кварків вона відмінна від нуля і в кожного різна. Він пояснив, що таке маса на базовому найнижчому рівні. Е, я не буду розказувати, як пояснив. Бо це насправді вже зовсім не тема сьогоднішньої презентації, але зроблю невеликий анонс, що е, ми, тобто я разом з організацією «Література ер ве» запланували новий проект. Е, поки що ми не маємо назви, але ми запускаємо його вже з кінця лист-, з кінця жовтня. Е, і це будуть е, такі собі науково-популярні лекції, де я буду розказувати популярно про, про космологію, про космос, про світобудову, про останні відкриття е, в квантовій фізиці, про людську фізіологію тощо. Ну і ми сьогодні коротко обговорювали вже перспективи цього проекту тут в Полтаві, і ймовірно, що е, якщо буде достатньо цікаві, достатньо цікавість іти від вас, то ми, ми щось таке забабахаємо і у вас. Перша лекція матиме назву заголовок Творець чи творіння. І е, там я буду, буду, буду піднімати таку дискусію, чи потрібен Бог, не, не в сенсі бородатого дядька, описаного в Біблії, а в сенсі якоїсь вищої сутності, яка класнула пальцями і запустила цей світ, тобто великий вибух, далі розширення і так далі. Чи його не потрібно? Чи, як пише Стівен Хокінг, він розписує формулами, що все почалось просто так, з нічого, з квантової флуктуації. Я буду пояснювати, яким чином можна е, пристати до однієї з цих ідей, чи одної, чи іншої, і яким чином ми знаємо про те, скажімо, що було чотирнадцять мільярдів років тому, коли сформувався Всесвіт. Так ось, але це все я вам розказую зараз. Насправді, весь цей офтоп для того, щоб е, розповісти про ось цього дядька. Коли закінчив школу, він дуже любив мови. Він дуже гарно знав англійську, французьку, уельську. Він любив природознавство, він любив біологію, він дуже любив літературу. Єдиний предмет, у якого, з якого у Пітера Хіггса була трійка, це фізика. Так. У нього запитували, ну яким чином, ну як таке може бути. І він казав, що він закінчив школу е, під час Другої світової війни. І на той час фізику викладали переважно чоловіки, і їх всіх забрали на фронт. І не було нікого, хто пояснив би йому фізику, хто зробив би для нього фізику дохідливою, а отже показав, що вона проста і тому це цікаво. І, власне, весь цей великий офтоп був для того, щоб е, підготувати вас до того, що зараз буду я вам розказувати, чому літак летить. Я буду показувати, що це просто, буду розказувати дохідливо, і тому я сподіваюся, вам це стане цікаво. Я буду розказувати вам це для того, щоб ви зрозуміли, що це легко, цікаво і таким чином не боялись книг на кшталт Артур Хейлі «Аеропорт», Крайтон Крила чи Кідрук «Жорстоке небо». Отже, поїхали. Чому літак летить? По-перше, тому що в нього є двигун. Да, до речі, я вам представляю ще одного учасника нашої сьогоднішньої презентації. Це літак Boeing сімсот вісімдесят сім, е, найновіша модифікація в лінійці Boeingів. Е, досконала машина, я буду сьогодні на ньому багато чого показувати. Ну і, власне, ось ці двигуни Rolls-Royce Trent тисяча, це ці двигуни, це двигуни, які стоять на Boeing сімсот вісімдесят сім. Не знаю, чи вам видно, ось тут такі є зубчики ззаду на кожусі. І ті ж самі зубчики ось тут на моделі, але сумніваюся, що вам їх, їх буде, буде видно. От. Отже, літак летить тому, що в нього є двигун, але не через те, що в нього є двигун. Що це означає? Що якщо поставити літак сторчма, ось так, і вімкнути двигуни на повну потужність, він не зрушить з місця. Все, що злітає ось так, це вже ракета, це не двигун. А там зовсім інші принципи. Отже, двигуни ще розганяють літак, але це не те, що тримає літак у повітрі. Ну, якщо вам цікаво, то я розкажу, як воно працює. Коротко. Окей? Ні?
Давай, давай. Е, Отже, ось це той самий Rolls-Royce Trent тисяча в розрізі. Власне,